Вітаю, мене звати Євгеній Стасіневич, я літературний критик. У нас сьогодні рубрика «Класику знать надо». Тут ми будемо говорити про класичні тексти, які чомусь ми або ж не читаємо, або вважаємо нудними, але які беззаперечно є 100% класикою світової літератури. Якщо вам подобається, наприклад, Гаррі Поттер і атмосфера Хогвартса, ви можете подивитися, як це зробив за 60 років до того Герман Гессе зі своєю Касталією, бо багато чого там такого, що нагадує нам і Хогвартс. Адже правильно все зрозуміло пізніше Роулінг, що найбільша магія – це саме знання, те, що ми його здобуваємо, ото у нас справжня магія. Про що, власне, гра в бісер? Зрозуміло, що оцей конфлікт протистояння світського і духовного, а радше не світського, а просто реального і інтелектуального розподілу цих сфер, він центральний. Довкола цього крутяться всі розмови Кнехта з його друзями-опонентами. Про це думає постійно Гессе в своїх відступах, буцімто від лиця оцього функціонера, оцього історика, який вирішує розказати нам історію про Кнехта. Це те, що турбувало самого Гессе, бо ми ж розуміємо, дописує він роман в часи початку Другої світової війни. В 43-му році роман вже виходить. І він не може не розуміти, що якусь відповідь запропонувати треба. І цю відповідь пропонував тоді багато хто. У нас є велика культура, в якій можна заховатися, вона все одно це переживе. І це добрий порятунок, це добрі окопи, там можна пересидіти. Гессе унаочнює, по суті, він оживлює цю метафору. От вам вся європейська культура, ось вони, ось цей орден, ось ця провінція духу. Так, там можна побути, вона може порятувати. Але вважати, що втекти туди, не випадає. Навіть така людина віддана, чесна, гідна, як Кнехт, який готовий покласти життя заради цієї служби своєї, заради роботи, він і сам розуміє всю міру протиріч, яка виникає в цій ситуації.
Є навіть чутки, вони до сих пір ходять, що «Вбити пересмішника» написав саме Капоте. Бо чому ж тоді Харпер Лі нічого більше не писала, і взагалі манерою це все схоже на автора «Сніданку у Тіфані». Але насправді ні, манерою не схоже. У «Вбити пересмішника» він не те, щоб роман більш рихлий, він роман написаний з іншими інтенціями. Там багато цього соціального контексту, власне, оця судова драма, коли Атікус Фінч захищає Тома Робінсона, темношкірого хлопця, якого звинувачують в зґвалтуванні білої жінки. А роман більш-менш розпадається на дві рівні частини. На Той період до процесу і період процесу самого. І там швидко вже починається, настає фінал. Це роман виховання, який переростає в судову драму і разом складається в щось таке, ну, як пригодницька мелодрама, якщо хочете. Звісно, відчувається вплив Тома Сойера і Гекльбері Фіна, але й не тільки їх. Так от, перед нами діти в добу, коли у світі постає фашизм. Це 30-ті роки. І американське суспільство проходить через зваби фашизму. Бо чим, по суті, відрізняється Ку-клукс-клан від структур СС? Та загалом нічим. І ті, і інші хочуть ділити людей тільки на основі якихось даностей і іманентностей. Тільки в Європі це відбувається на основі фактору крові, чистоти крові, а тут на основі фактору кольору шкіри. І ми бачимо суспільство в непростий період, бачимо дітей, і якнайкраще можемо зрозуміти, з одного боку, всю недолугість цих претензій, недолугість оцього населення півдня продовжувати жити так, як вони хочуть. А з іншого боку, ми не можемо не побачити, наскільки складно влаштоване це суспільство. Бо врешті ж йдеться саме про складність. Давайте подумаємо про фінал вже цього роману, про цього страхолюда Артура Райлі. Він і є ж отим, по суті, пересмішником. Сама Джин говорить батькові, не треба вбивати пересмішника, повторюючи його слова, так, бо він просто співає, він нам не робить нічого поганого, він робить лише добре. Нащо на догоду собі виключати його з цієї системи? І це дуже важливо. Харпер Лі, по суті, демонструє нам, що система, яка хоче бути життєподібною, соціальна система, яка хоче бути життєподібною, вона має бути максимально складною. Там мають бути і такі герої, як Атікус Фінч, просто їх завжди меншість. І хто знає, чи цей тип збережеться надалі. Але в будь-яких суспільствах є маргінали типу страхолюда, от такі пересмішники, вони можуть красу собою являти, можуть бути символом краси, можуть бути символом чогось нетипового, нестандартного, але саме вони можуть в потрібний момент все й врятувати. І, по суті, це певне навіть, якщо хочете, пророцтво Харпер Лі, бо в 90-х роках, і починаючи з 80-х навіть, через 30 років після написання роману, а писала вона роман, який хронологічно відходив на 30 років в інший бік, то в 90-х роках ми побачили, що американське суспільство почали робити зсередини саме маргінали, скажімо, типу Джобса. Люди, які почали грати не за правилами абсолютно, тим самим, знову ж таки, підтверджуючи міць американського характеру.
Комусь це може видаватися сатирою на Латинську Америку. Що це така сатира на оці безкінечні військові перевороти, про які сам Маркес говорить, в численних інтерв'ю про перевороти як національний вид спорту. Про оцей сюрреалізм, який стає частиною життя, адже в цій дуже відомій розмові з Маріо Варгас Льосою, його другом, з яким він посвариться, потім вони навіть поб'ються, є відома фотографія, де Маркес з синцем під оком, оце йому поставив саме Льоса. Так от, він в їхній розмові про роман в Латинській Америці буде говорити: ну слухай, нам не треба нічого вигадувати. У нас же були історії, коли якийсь там диктатор в якійсь країні, аби побороти чуму, хворобу, він просто видав розпорядження, щоб всі лампочки по всій країні огорнули червоною тканиною чи червоним папером, і таким чином ми будемо боротися з чумою. Ну, от йому просто здалося, що так може бути. І він видав такий указ, і всі так мали зробити. Він каже, от цей сюрреалізм Латинської Америки, чого ж далеко тут ходити. І цей сюрреалізм дійсно є в текстах, бо один з Ауреліано, який піде на війну, потім втратить на 17 війнах 17 своїх синів, а програє 32 війни. А Ремідес прекрасно піде вішати простирадла і почне возноситися з ними на небо. А до того ж, в якийсь момент люди в Макондо почнуть забувати не тільки одне одного, почнуть забувати, як називаються речі, і напишуть, підпишуть кожний предмет, щоб, не дай Боже, не забути. А на центральній площі взагалі буде плакат, на якому написано «Бог існує», щоб теж про це не забути. Тобто от такі фантастичні речі сусідять з описом більш-менш точних громадянських конфліктів, ну, військових конфліктів, не будемо казати громадянських, але військових. Або той момент, коли заходить бананова компанія, і ми бачимо суто якісь економічні екскурси в це діло. От в цьому колажуванні і є, і великою мірою полягало таке ноу-хау Маркеса – поєднати все в одному і розповідати це так, ну, і розповідати це, не роблячи вигляд, що я сам в це не вірю. Розповідати, начебто все так воно і є. Розповідати от чесно, простодушно по-своєму. Хоча історія ця глибоко не простодушна. Саме в «Місіс Деловей» вона знаходить голос свій, вона знаходить свою манеру письма, яку далі буде тільки відточувати. Вона намагається максимально плідно вирішити прокляті питання цієї доби, та й вона просто показує нову техніку. Звісно, потік свідомості, який вона по-своєму бере від Джойса, і тому з Джойсом тут окрема історія. Вона називала роман «Уліс» дещо плебейським, таким, який відгонить поганим смаком.
Їй здавалося, що він правильно намацав вектор, але засоби вираження були вибрані не ті. І тут в ній говорила, звісно, аристократка. Але місіс Деловей своєю формою історія про один день, одного міста, герої, моменти синхронізації, коли ті ж самі події бачать герої з різних точок. Так? Вона бере від Джойса, вона читала вже Уліса на той момент. Це 17 годин зранку до вечора. Кларіса Деловей, їй 52 роки. Вона вирішує влаштувати прийом. Вона дружина парламентаря консервативної партії Річарда Делоуея. Вона виходить зранку за квітами, і отака загальна рамка цієї історії. Вона буде готувати весь день цей прийом. Але це тільки перше наближення до сюжету. Бо є ще друга лінія. Текст, по суті, попри те, що він центрується фігурою Кларіси, там є ще один важливий герой, Септімус Уоррен Сміт, 30-річний хлопець, який повернувся з фронтів Першої світової, по суті, психічно хворий, людина, яка страждає на неврози. Вони ніколи не зустрінуться з Кларісою, вони будуть ходити одними вулицями, вони будуть чути ті ж самі звуки на вулицях, але вони будуть, по суті, уособлювати собою два різні типи світогляди, дві крайності того, що сталося з індивідуальністю в умовах нової реальності. Правда, ми знаємо, що є ще і фінальна частина, де оця на позір реалістична історія про маленьку сіру людину обертається якоюсь фантасмагорією, бо на Калінкіному мості починає з'являтися привид когось такого схожого на Башмачкіна, який з усіх намагається здерти шинелі. І врешті, коли він натрапляє на те значуще лице, яке його вигнало колись і завдало той фінального удару, він натрапляє на нього, здирає цю шинель, і після того привид зникає. От така історія. Що ми маємо в плані рецепції, в плані інтерпретації? Вочевидь, все 19 століття на чолі з Білінським, всі апологети критичного реалізму говорили, що це історія про маленьку людину. Нарешті в літературі ця людина з'явилася, точніше не з'явилася, це певний апогей, така точка, яка зафіксувала всі устремління російської класики, спрямовані до маленької людини. Гоголь її жаліє, Гоголь дивиться на цю несправедливість, і нам разом з ним шкода, і ми плачемо. Одним словом, інтерпретаційних можливостей тут безліч, як і в будь-якому тексті Гоголя, зводити це все до значить, плачами над малою людиною просто, просто неможливо. Це неплідно і нецікаво. Зводити Гоголя до критичного реаліста, Гоголя, який взагалі був такою слов'янською шахерезадою, людиною, яка просто обожнювала розповідати принципово цікаві історії, тим самим виборюючи собі місце у смерті. Та? Це оті первісні функції Шахерезади – вибороти взамін на історію, вибороти собі життя. Він так само постійно, відчуваючи цей натиск чогось ірраціонального, він таким способом замовляє цю навіть смерть. Бо пам'ятаємо, що Синявський, один з найпроникливіших критиків Гоголя, писав, Гоголь постійно жив з відчуттям гроба всередині себе.